В цьому відео я розкажу, як з великою ймовірністю заробити на одній з найкращих темок прямо зараз. Більшість догадуються з прев'ю, що ця тема промоакція від біржі Arkham. Arkham – це одна з тих бірж, яка дуже часто радує своїх користувачів. Пару років тому вони роздали по 100-200 доларів, здається, за реєстрацію просто на цьому сайті. Без кус, без усяких. Буквально півроку тому так само проходила тут акція, де потрібно було вже торгувати на споті або ф'ючерсах, за що ми отримували бали, які потім конвертувалися в токени проєкту Arkham. І вже в лютому, приблизно через 3-4 місяці після старту кампанії, ми отримали дроп токенів, а вийшло там від 5 до 10 іксів на витрачену комісію, тобто дуже достатньо за такий короткий проміжок часу. І оскільки зараз так само є актуальна кампанія від Arkham, в якій ми можемо заробити поінти, і сама команда активно сприяє тому, щоб розвивалася їхня біржа, і ми фармили ті поінти, я вважаю, що актуально розказати про те, як зараз можна заробити на біржі Arkham. Як я казав раніше, за торгівлю на споті і на ф'ючерсах ми можемо фармити поінти Arkham, які в минулому конвертовувались на самі токени Arkham один до одного, або чуть інша конвертація. Загалом я вважаю, що буде щось подібне, як було. І так, зараз за реєстрацію і верифікацію на біржі Arkham є можливість отримати майже безкоштовні поінти. Розказую як. В першу чергу для нових користувачів зараз дають ваучери, тобто знижку на комісію. І якщо ми крутимо об'єм на споті чи ф'ючерсах, наші гроші не витрачаються або майже не витрачаються, а згорає сам цей ваучер. Буквально півтора місяці тому за 1000 об'єму на споті витрачався $1 з ваучера, приблизно так. Вкладення потрібні відносно невеликі, можна робити це з мінімальними вкладеннями, можна робити, як робив це я, а закидав саме близько $500 і крутив об'єм на споті. Основне завдання зірочкою є проходження курсу верифікації, адже підтверджують її тут достатньо довго. В описі під відео, а також в моєму телеграм-каналі є посилання на біржу Arkham. Спеціальне посилання від MalkoPabu і Arkham. Який зміст реєструватись саме по моєму лінку? В першу чергу це вигода для вас, адже якщо я отримаю 100 поінтів за вас, адже саме скільки платять за реєстрацію і верифікацію кожного користувача, який зробить депозит і наторгує певний об'єм, і в момент дропу, якщо буде конвертація за рефералів один до одного, я отримаю за кожну людину 100 поінтів, 50 поінтів я віддам тій людині, яка зареєструвалась по моєму посиланні. Тобто це перша вигода. Якщо хтось реєструється по моєму посиланню, напишіть, будь ласка, мені в телеграмі, я занесу у вас свою таблицю, і коли прийде дроп, ми все по-чесному поділимо. Як відбувається реєстрація? Все дуже просто. Ми вписуємо свою електронну адресу, придумуємо пароль і підтверджуємо електронну пошту. Після цього нас перекидає на сторінку реєстрації Arkham, зразу потрібно проходити верифікацію. Це є основне завдання фактично цієї діяльності. Тут нам потрібно вписати всі свої дані з виписки Приватбанку бажано, адже рекомендують і кажуть, що саме виписка з Приватбанку за 3 місяці на англійській мові прискорює процес верифікації. Так воно чи ні, не знаю, але Так зараз рекомендують, десь, коротше, чув таку думку. Тому все по стандарту. Раніше я робив вже відео про Arkham, можете подивитися детально процес верифікації і все таке. Нічого складного немає, звичайна процедура. Тому кидаємо свої дані на перевірку і чекаємо підтвердження. У ідеалі це може бути за один день, у нормальному випадку це до 3 днів проходить верифікація. Якщо за цей час не проходить, то це погано. Також можу запросити будь-яку ще додаткову довідку чи виписку, тому будьте до цього готові і робіть верифікацію аккаунту на себе і на знайомих людей, які можуть пройти повторну верифікацію в разі потреби. Після того, як нашу верифікацію підтвердили, ми робимо депозит USDT. Доступна мережа для депозиту на біржу Arkham, Ефір, тому як варіант можна надсилати USDT в мережі ефіру з біржею OKX, оскільки там зараз одна з найменших комісій, здається, близько 50 центів. Тут вже залежить від ваших можливостей, в кого є можливість $100 закинути, у кого 200, у кого 500. Звичайно, чим більшу суму закинете, тим легше буде набивати об'єм. Також варто ще відмітити, що треба одразу після того, як нам підтвердили верифікацію, перейти і подивитися, чи дали нам ваучер. Раніше давали ваучер на $200, тепер кажуть, що дають на 200 чи то на 100. Одним словом, я толком не знаю, бо давніше реєстрував. Але в будь-якому випадку 100 чи $200 – це вигідна пропозиція для кожного. Тому у випадку, якщо вам дали знижку на комісію, а це зараз актуально, тому має щось дати обов'язково. Переходимо на спот, і я рекомендую набивати 100 тисяч доларів об'єму на споті. У парі біткоін, USDT, ефір, наскільки я знаю, різниці немає. Все можна робити маркетом, адже комісії плюс-мінус однакові. Це робити достатньо просто, переходимо на торгівлю, обираємо спот пару і просто купити, продати маркетом. За кожну тисячу об'єму, якщо не помиляюся, йде близько $1 на комісію, яку, я нагадаю, біржа бере саме з цього ваучера, який сама ж дала. Торгівлю можна розділити на 2 дні, щоб не виглядало все максимально стабільно. Не варто робити все за один раз і все таке, і виводити все до останньої копійки. Можна лишити пару доларів на балансі. Також, якщо залишиться ще ваучер на торгівлю, якщо це буде залежно від суми, можна ще попробувати поторгувати на ф'ючерсах чи набити 250 тисяч на споті. Напевно, що по логіці буде ставати ще 200 тисяч набити на ф'ючерсах. Ця тема ризикова, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Тут все таке саме. Загалом за ці всі дії 250 поінтів можна нафармити в будь-якому випадку. 200 поінтів ви отримуєте від самої біржі за 100 тисяч об'єму на споті і ще 50 поінтів отримуєте від мене. На даний момент токен торгується по 50 центів, і якщо рахувати, що буде конвертація 1 до 1, а я нагадаю, що раніше було саме так, то це потенційні $125 з відносно мінімальними ризиками і витратами. Пропозиція для тих, хто не хоче робити вкладення або не має можливості зробити депозит і все таке. Якщо вам є 18 років і ви можете зробити верифікацію на Arkham, тут так само є шанс заробити. Перший спосіб – це продати свою верифікацію мені за фіксовану суму 15-20 доларів. Це щось середнє по ринку. Другий спосіб, я вважаю, більш вигідний саме для вас.
Мені потрібні реферали і мені потрібно декілька аккаунтів біржі Arkham. Тому якщо ви можете пройти верифікацію, ми можемо домовитись за фіксовану суму в разі дропу або за певний відсоток. На даний момент я пропоную 30% за те, що ви пройдете верифікацію, і все інше зроблю я. Також у випадку, якщо біржа Arkham запросить додаткову якусь довідку або щось таке, вам буде потрібно її надіслати і все прикріпити. Коротше, пропоную 30% з прибутку за вашу верифікацію на біржі Arkham, а все решту зроблю я. Тому, кого зацікавила дана пропозиція, пишіть в приватні повідомлення або в коменти. Коротше, якось зв'язуємось, підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube і пробуємо щось робити, адже я вважаю, що біржа Arkham вже заробила свою репутацію, тому підстав вважати, що вона кине цього разу, відносно нема. Але ризик в криптовалюті буває завжди, тому будьте готові до якихось витрат і все таке. Також, хто не хоче торгувати або взагалі займатися цим, а може знайти декілька верифікацій, так само можна добре заробити. Пишіть свої пропозиції в приватні повідомлення, ми якось домовимось. Всім дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео.